По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Програма «По факту». Сьогодні четвер, а це означає також, що ми говоримо про поточну ситуацію із дезінформацією. Нагадую, що «По факту» – це спільний проєкт громадського радіо «Текстів» та «СтопФейка». Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
Ми сьогодні будемо говорити на дві теми, які стосуються ситуації з електропостачанням в Україні і тих інформаційних кампаній, що розгортаються довкола ситуації з відключенням світла. І також поговоримо про ситуацію у Дагестані, яка відбувалася десь приблизно тиждень тому, трошки більше, і ті інформаційні вкиди, які супроводжували і ці події також. І для того, щоб дізнатися більше про все це, ми вітаємо Сергія Міхалькова, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. Сергію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Я б запропонувала почати все ж таки з теми про електроенергію, тому що вона нам ближча і тому що це стосується кожної кожного з нас. Інформаційні кампанії, що розгортаються цими днями в соцмережах, націлені на те, щоб перекласти відповідальність за злочини російської армії на українську владу. Вони переспрямовують роздратування від тривалих вимкнень на тлі подорожчання електроенергії. Абсолютно зрозуміло, що загалом всі відключення, які ми маємо, це дискомфорт, це дратує, це вихід з зони комфорту абсолютно. Це не може радувати аж ніяк, але, тим не менш, росіяни використовують це наше роздратування, самі ж до цього роздратування нас привели і тепер використовують для того, щоб ще й звинуватити нас самих в тому, що відбувається. От давайте поговоримо детальніше про це, які інформаційні кампанії зараз супроводжують відключення електроенергії в Україні.
Ну, звичайно, відключення – це велика проблема. Ось навіть зараз я з вами розмовляю, а у мене відсутня електроенергія. Е, Росія використовує будь-яку проблемний момент, болючу точку для того, щоб просунути свої наративи. І ось ми вже деякий час помічаємо, як в соцмережах розгортається прям кампанія ціла, вкиди про те, що е, ситуація погіршиться, по-перше, тому що це спричинено діями саме української влади. По-друге, для того, щоб змусити українців вимагати е, переговорів з Росією про те, що треба налагоджувати стосунки, і буде, е, як раніше, буде все в порядку. Ну ось саме що стосується е, дискредитації української влади, ми помічали такі е, вкиди, що е, цього року нічого серйозного не розбомблювало Україні, тому е, невідомо, чому влада відключає електроенергію для України. Зокрема, ну, ми знаємо, що це брехня, що е, з початку березня цього року Росія знищила сімдесят відсотків об'єктів, що генерують електроенергію. Перед цим захопила Запорізьку АЕС, яка також працює на генерацію. Тому цей аргумент ми одразу відкинемо. Але все одно він проштовхується за допомогою ботів, за допомогою анонімних користувачів в соцмережах. Потім, якщо брати іншу форму ІПСО, да, інформаційно-психологічну операцію, то ми помічали, наскільки соц... групи в соцмережах, які мімікрують під українські, які подають себе як українські патріотичні групи, вони розповсюджують різні фейки, різні картинки, меми, в тому числі згенеровані за допомогою штучного інтелекту, для того, щоб дискредитувати українську владу. Ну, наприклад, фейсбук-сторінка називається «Україна понад усе». Там дуже багато нібито патріотичного контенту, але нещодавно там було запощено віршик. Я можу його прочитати, так, зацитувати.
Ну, якщо він не цензурний,
Так, так.
давайте.
Ну, він звучить так. «А паничі живуть не знають, як генератори гудять, пани нам світло вимикають і нишком німцю продають».
Ну, щось, щось не, не в риму якось взагалі.
Нібито автор...
Не старались.
Е, так, а, але, ну, можливо, це я просто не, <laughs> не яскраво його прочитав, але е, все одно е, ця картинка, цей пост, він е, мав дуже величезну кількість поширення та коментарів. Як в такому випадку працює, працюють боти, взагалі для чого вони? Боти, вони часто або поширюють, або коментують, коментують такі схожі дописи для того, щоб Для того, щоб зібрати увагу, для того, щоб вже інші реальні користувачі реагували на це, зокрема, звичайно, для тих, кому ця тема болить, так, і в подальшому цей наратив поширюється як серед звичайного населення, так вже його беруть інфлюєнсери, можливо, доходить навіть до опозиці-, опозиції до влади, так, які також починають говорити про те, що брати на озброєння такі вкиди і потім тиснути, звинувачувати якось владу для того, щоб підвищити свої політичні бали. Окрім цього віршика, так, який був дуже популярний, ми фіксували різні меми, так, зображення, картинки, де, наприклад, зображається українець, а над ним знущаються інші представники влади, там депутат, чиновник, знущається поліція, воєнком, так, і ось завдяки, завдяки цьому вони подають, нібито український народ страждає, війна йде, українська влада може закінчити цю війну, лише треба домовлятися з Росією.
Угу. Так, теж дивлюся зараз на ці картинки з матеріалу, який опублікований на сайті текст крапка орг крапка ю а. Я, до речі, раджу нашим слухачам та слухачкам зайти, подивитися і почитати саме для того, щоб зрозуміти, які саме картинки, меми, тіктоки, що завгодно, які ви бачите в соціальних мережах, дійсно можуть бути вкидами росіян, тому що вони так не виглядають на перший погляд. А воно українською мовою, воно начебто з нашим гумором якимось нам близьким і зрозумілим. Але, тим не менш, треба розумітися, що і це теж можуть бути продукти, які ми самі створюємо для того, щоб просто якось легше переживати цей складний період, тому що ми любимо створювати меми самі про себе. Це наша така національна риса, мені дуже вона імпонує. Але ні, це використовує ворог наші больові точки для того, щоб надавити, для того, щоб сіяти розбрат, для того, щоб сіяти це непорозуміння між різними людьми в Україні, між українською владою та українцями та українками, тощо і тощо. Тут дуже багато цікавих прикладів, прям раджу. Я з цікавістю вчора аналізувала цей матеріал. Виходить, це та сама, той самий приклад, коли росіяни взяли за точку відліку щось, що нам дуже сильно болить, а відключення електроенергії нам дійсно дуже сильно болить, і вирішили надавити. Яка загальна мета, як ви думаєте, що вивести людей на протест в Україні, чи ухилятися від мобілізації? От яку мету перед собою ставлять росіяни, коли вкладають насправді величезні гроші на всі ці інформаційні атаки?
Ну, насправді ми бачимо, що кожна больова точка так використовується. Наприклад, кількість померлих. Коли починають вкидуватися якісь цифри, вони завжди підкріпляються схожими інформаційними кампаніями. Тобто розгон фейків, вкидів. Потім це була проблема з мобілізацією, коли прийняли закон про посилення мобілізації в Україні. Також одразу почалась кампанія. Зараз кампанія йде на відключення світла. Так, в принципі, тут це є, в першу чергу, це деморалізація суспільства, демотивація суспільства, так, про те, що суспільство мусить різними заходами, засобами тиснути на українську владу для того, щоб була завершена війна, в ідеалі для пропагандистів, щоб для тих, хто створює такі кампанії, в ідеалі для того, щоб українці просто вже хотіли закінчення війни на будь-яких умовах. Тобто поступки території, головне, щоб війна закінчилась.
Угу. Так, і тут ще спостерігаються різні атаки ботів на пости про відключення електроенергії. І якщо ви бачите під навіть офіційними постами ДТЕК в соціальних мережах якісь однотипні коментарі, теж маєте знати, що це інформаційні атаки вкиди росіян. Як от так на перший погляд зрозуміти, що це не українці, які роздратовані коментують, а що це дійсно боти?
Ну, для того, щоб зрозуміти, що це е, вигадана фейкова людина, персона, акаунти, треба е, перевіряти просто цей акаунт. Коли ми заходимо, е, наприклад, на якогось користувача, якийсь, який написав е, коментарі, повідомлення, яке у нас відгукується, ми заходимо, ми дивимося, наскільки ця людина активна в соціальних мережах, бо часто просто анонімні акаунти, боти, вони діють як? Вон, була створена сторінка, там було розміщено декілька фотографій, часто це не персона, а просто якесь зображення, і е, профіль закритий, нема інших якихось повідомлень, ну, можливо, лише негативні там до, по відношенню до української влади, українців. Тому варто просто передивитися, наскільки це, з'ясувати, наскільки це реальний користувач. Тобто порівняти, ну, я даю таку пораду, порівняти його зі своїми соцмережами, як ми ведемо соцмережі, наприклад, що ми постимо, які у нас фотографії, подивитися, бо боти, вони одразу, в принципі, вирізняються тим, як я сказав, що в них часто закриті профілі, те, що в них відсутня якась інформація, просто створено в соцмережах аккаунт для того, щоб з єдиною метою поширювати та комити.
Так, от ви тут приклад наводили, як відповідають боти, як вони можуть відповідати з якоїсь сторінки, начебто просто користувачка, яка пише, де ділась генерація. Я собі слабо уявляю, чесно кажучи, що хтось може так сформулювати своє питання у нас.
Ми е, фіксували дуже багато, як і боти, вони працюють. Ну, якщо це часто російські боти, так, звичайно, вони е, працюють російською мовою. І для того, щоб е, написати щось, прокоментувати нібито від українця, вони часто перекладають за допомогою систем автоперекладачів. І тому у них е, часто ще виходять якісь елементарні помилки.
Ну, де ділась генерація? Хіба ми так формулюємо свої думки? Ну, в розмовній мові так точно. Ну, ні. От таких прикладів дійсно дуже багато. І всі ці речі можуть бути очевидними, якщо от задуматися, що саме ми читаємо і що саме ми споживаємо. Але, на жаль, як би не смішно це виглядало, коли ми це обговорюємо, сміємось з помилок українських, російських пропагандистів в українських соціальних мережах, все одно це має вплив, і ми розуміємо, що люди, які споживають інформацію, не завжди аналізують і можуть подумати, що така ситуація в Україні є дійсно, і дійсно хтось десь продає електрику, поки нас, у нас відключають світло, повірити в це і далі розганяти зраду вже на своїх сторінках. Ну, в цілому це те, чого добиваються росіяни. Тож тут радимо бути пильними. І нагадую, що ми говоримо наживо, тому ви теж можете доєднатися. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три – це телефон прямого етеру, і на Viber можете нам написати нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість, це по факту.
По факту.
І я нагадую, що Сергій Міхальков з нами на прямому зв'язку, і ми говоримо про різні вкиди інформаційні кампанії, які нещодавно фіксувалися в соціальних мережах. Я так зрозуміла, що ви хотіли щось прокоментувати з моєї останньої тези, я перебила.
Я просто хотів додати, що часто пропаганда використовує навіть якісь реальні цифри, але вона їх перекручує для того, щоб подати зі свого боку, так, в тому стилі, який вигідний для неї. Ну, наприклад, тези про продаж електроенергії, це одне з найпопулярніших, тому що Україна продає електроенергію європейським країнам, і вони спираються на дійсно різні інституції, організації, які займаються слідкуванням, як взагалі відбуваються процеси передачі електроенергії. І там є, наприклад, інформація про те, що Україна дійсно передає енергію західним державам, так, з, з Румунії, наприклад, до Угорщини. Але тут цей випадок, коли Україна просто транспортер електроенергії, тобто вона транспортує чужу електроенергію до іншої країни, за це вона отримує кошти за транспортування по своїм можливостям. І тому російська пропаганда часто вона бере просто такі факти, перекручує їх і показує, що це є не транспортування, а продаж української електроенергії до європейських країн. Оце ось такий приклад, як відбувається перекручення фактів.
Так, ну це цілком звична для нас вже тактика російської пропаганди. Мені от єдине, що цікаво, ми дуже багато говоримо у випусках по факту, зокрема про всі методи розповсюдження дезінформації, які стосуються наших больових точок, зокрема. Чи з'явились якісь нові методи, засоби, які ми ще не проговорили? Чи все те, що ми вже знаємо, по колу вони просто крутять?
Часто повторюються, просто крутять. Ну, наприклад, фейки з електроенергії, це ми помічали, фіксували схожі в, е, в кінці двадцять другого року. По суті, вони зараз, коли не було відключень, ця кампанія не проштовхувалась, зараз почалися відключення і знову взяли на метод ті ж самі прийоми, ті ж самі повідомлення, наративи, які були. Ну, звичайно, відбувається трішки інше, по-іншому подаються, стилістично. Зараз активно допомагає пропаганді штучний інтелект, створюється це, це все масово. Але пропаганда, вона, в принципі, працює за старими прийомами. Ну, знаєте, навіщо вигадувати нові прийоми, якщо і старі гарні.
І працюють, так.
От, і от так, і працюють.
Також сьогодні ми ще встигаємо обговорити ту ситуацію, яка відбувалася у Дагестані. Це було двадцять третього червня, коли бойовики напали на церкви та синагоги у Махачкалі та Дербенті, і там є загиблі люди, їх щонайменше двадцять. Тоді, звісно, ми висвітлювали ці події і на Громадському радіо теж, але окрім фактів, які були висвітлені в нормальних медіа, є ще й версія росіян про те, що саме там відбувалося. І для того, щоб розмежувати факти від неадекватних вигадок російської пропаганди, теж прошу нашого гостя проговорити ці основні наративи, які розповсюджувалися стосовно цієї ситуації.
Так, теракт в Дагестані стався в кінці червня, точніше двадцять третього червня. Перед цим було захоплення заручників в СІЗО в Ростові, також представниками від різних терористичних угрупувань ІДІЛ, якщо не помиляюсь в цьому випадку. І до цього в квітні був теракт в Крокусі, де також були радикальні ісламісти задіяні. Ми зараз вже бачимо, в принципі, що, що в Росії починається вимальовуватись новий активний ворог, так, який здійснює серію терактів, але російська пропаганда, вона займається війною. Вона не може зараз взяти і переключитися на справжнього ворога, тому, звичайно, в них в епіцентрі е, головних ворогів залишається Україна та країни НАТО. Е, Якщо брати, наприклад, приклад з Дагестаном, то перша реакція була це не називати, ким були це терористи. Тобто це були громадяни Росії, але російська пропаганда їх називала будь-як терорист, бандит, злочинець, але ніяк не те, що це були громадяни Росії. Потім вже коли факти стали масовими та доступними, почали говорити, що це були забезпечені люди. Для чого запускався цей наратив, що це були забезпечені люди? Для того, щоб не показати, що в Росії все гаразд з соціально-економічною ситуацією. Бо ми знаємо так, що терористи, вони часто підживлюються саме якимись негараздами в економіці, в економіці, і, і вони починають діяти в, в таких негараздах і списувати на державу ось причину цих терактів. Тому Росія почала одразу говорити, що це забезпечені люди, що це були діти одного з очільників в району Дагестану. Так? Одразу ж виникла версія, що тут е, залучені українці та британські спецслужби. Е, Але після того, як е, вже офіційні особи почали визнавати, що це були дійсно діти російських чиновників, чиновників, то тут пропаганда розділилася. Зокрема, про Україну та спецслужби США або Британії ця версія почала жити та поширюватись серед російських ток-шоу. А ось інші сфери, такі як російський Телеграм, так, він почав поширювати іншу, іншу версію, що це були дійсно радикальні ісламісти, але вони підживлювались і в тому числі західною пропагандою. Бо, ну, наприклад, депутат Держдуми Росії, він заявив, що в Росії ніколи не було радикального ісламізму, що ісламізм – це завезений, що це все західна пропаганда змушує людей робити схожі акції, схожі дії.
Ага, завезли як колорадського жука колись так само, в принципі, якимись вагонами, мабуть.
Ну і так, це насправді цікава ситуація про завезений ісламізм, тероризм в Росію. Це тези ще з початку двотисячних років. Коли була Друга чеченська війна, Путін постійно виступав і говорив, що це ззовні хочуть підігріти ситуацію, конфлікт в Росії для того, щоб знищити Росію. Нібито в Росії не може жити та процвітати якісь радикальні ідеї, які несумісні з державною лінією, так, і що це все завезено зовні, що це все імпортується до країни.
Ага, а що там з нікабом? Нікаб, я скажу, що це мусульманський жіночий головний убір, який закриває обличчя з вузьким прорізом для очей. І чому зараз пропагандисти кажуть, що нікаб треба заборонити?
Насправді вони е, хочуть заборонити е, нікаб вже декілька разів, е, декілька років, точніше. Були е, заяви, е, якщо не помиляюся, з двотисячного року були такі заяви, що треба забороняти цей одяг. Але зараз якраз терористичні атаки в Росії, вони стали привідом для того, щоб форсувати цю тему. Ну, наприклад, в сумці одного з терориста нібито знайшли нікаб. Пам'ятаєте карт, е, візитки Яроша, так?
Так, звісно.
Коли потім звинувачили е, Україну. Ось це така своєрідна візитка е, ісламіста, е, терориста, так? І зараз е, російська влада намагається форсувати тему про те, що треба за, е, заборонити носіння цього головного убору.
Нічого не можу зрозуміти.
Нібито
А яка логіка? А чого у чоловіка-терориста в сумці був жіночий нікаб взагалі? <laughs> Ну, чому?
е, була одна...
А тому що не знайшли іншого символа мусульманства?
Була одна із версій, це для того, щоб потім одягти нікаб і якось е, розсіятись серед е, натовпу, так, щоб потім замаскуватися, так, е, була така одна із версій.
Замаскуватися в жінку?
Ну, от, в принципі, це просто привід для того, щоб просувати е, цю е, давню вже ідею про заборону нікаб е, в Росії.
Тобто виходить, що загальна мета заборони нікаба, якщо все ж таки вони до цього дійдуть, це для того, щоб ці жінки, ці люди загалом не вирізнялись у натовпі, тобто якось підкреслити, що їх немає в Росії.
Так, бо насправді часто, ну, це також підігрівається і знизу. Самим російським населенням. Ми бачимо, наскільки відбувається асоціація такого образу, так, традиційного мусульманина з терористом. Зокрема, нещодавно я бачив відео, де жінка нібито накинулась на мусульманку за те, що вона була в нікабі і заявами, що вона може бути терористкою. Тобто відбувається така ось асоціація, а владі потрібно завжди показувати якісь е, картинки, що вона дійсно бореться, займається проблемою, що вона е, працює в цьому напрямку. напрямку. І ось е, деякі просто пропагандисти е, просто відкрито говорять про те, що треба заборонити нікаб, і тоді е, спецслужби будуть краще працювати е, в Росії для того, щоб не допустити е, ось цього нав'язування радикального е, ісламізму.
Я перепрошую, звісно, за такі паралелі, але мені нав'язуються думки і асоціації з ідеями чистої раси, от, які зараз просуваються в Росії, от на рівні умовного заборону нікаба, але загалом, якщо аналізувати всі ці заяви і всі ці рухи і ініціативи, які на людей іншого, іншого віросповідання націлені. Ну, що ж, такий сусід, якого ми маємо. Дякую за всю інформацію, яку ви нам надали. Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а. Він був з нами на прямому зв'язку, перепрошую, і нагадую, що це по факту, що понеділка та щочетверга ми виходимо у прямому етері о десятій одразу після новин. Не пропускайте свіжі випуски. Щопонеділка ми розвінчуємо історичні фейки і щочетверга поточні інформаційні кампанії. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Всі попередні випуски ви можете знайти на сайті громадське крапка радіо, на наших подкаст-платформах та у нашому додатку. Не перемикайте хвилю, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.